Слава Україні ще! Слава нації! Хіба може ота потворна мокшанська навала перемогти дух українців на жодному фронті? Ні на культурному, ні на інформаційному, ні на тому кровопролитному. В нас потужна сила. В нас в крові поклик крові наших предків. І передається він у словах. Сьогодні особливий день. Сьогодні ми і дякуємо, що ви до нас прийшли, вшановуємо пам'ять нашого великого кобзаря-пророка, пророка-просвітителя, будителя нації і будителя усіх народів світу. Дві дати зійшлись березневі. Обидві вони кобзареві. Одна життя йому подарувала, друга у вічність до неба забрала. Між ними проміжок поезії, малюнків, дум, радість краси земної і за недолю краю сум. За ними людська шана, муштра двоглава, заборона слава, заборона слова, пам'ять, шана, слава. Слава, мати слава. Що таке, дізнаєтесь більше, бо колись буде на це час. Шевченко дуже добре розумів, що це є, і він заповідав її. Заповідав цей заповіт слави, він написав у 1858 році у Нижньому Новгороді. І називається його вірш «Доля». Ти не лукавила зо мною, ти братом, другом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в банку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехав. Які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою.
Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя. Слава Україні! Героям слава! Нашим Збройним силам і нашим борцям, захисникам на всіх фронтах нашої боротьби тричі!
Слава! Слава! Слава!
А зараз твір, який у певні часи Радянського Союзу звучав як гімн. Попередньо був один гімн, а це також гімн. «Реве та стогне».